Всім привіт-привіт, всім миру, добра. Так, що хочу, по-перше, сказати, зараз, напевно, всі вже зачекалися рулеточок, лудоманії наші. Так, ми всі попривикали вже до неї, нас прикормили розробники. Відразу хочу сказати, рулетки 100% з'являться. Так як це їхній хліб, так що не переживайте, я так як і ви збираю голду, вже й на твінках понасобірувалось багато. На основі вже в мене під 90 тисяч золота. Да? Будемо також відкривати, так що не розбігаємося, не панікуємо. Все буде. Ну а сьогодні хочу вам показати відкриття свого містичного сертифікату. В мене він один завалявся. І обов'язково його відкриємо. Коли будуть рулетки, ну, я думаю, до кінця цього місяця обов'язково вони настроять, так як вони тіряють бабло, люди всаджуються. Не переживайте, все буде. І, до речі, можна робити, як і я, також продивлятися старі відоси по відкриттю. Тоже цікаво, тому що воно забувається. І що ж, відкриємо сам наш сертифікатик, подивимось, що нам звідси випаде. Це мій твінк, до речі, на ньому немає ні одної колекційної десятки, тому надіємося, що сьогодні щось залетить. Хотілося б, щоб тут з'явилася десяточка. Ну, а там, що буде, то буде. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, не забувайте ставити подобайки, пишемо коменти. Поїхали. Що дасть нам цей сертифікат? На жаль, це розчарування, але це колекційка. Отримали ми нову машину 6 рівня. Ну що, продам її, як і багато з цих пантеру продам, хай тільки лише що з'явиться. Є що попродавати. Ну, на цьому твінку особо цікаво нічого немає. Ну що ж, всім гарного дня, мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім.